Усім привіт! Також у нас в наявності є така Opel Zafira. Це дві тисячі десятий рік, один і сім дизель, сім місць, вона чорна, дивіться, на яких вона фарах. Ксенон, лінзована оптика. Ось такі у нас йдуть тут диски. Відкриваємо, дивимося, що у нас тут. У нас тут кожані дверні вставки. Ось тут кожа, шестиступочка. Дивіться, два ключика, сто дев'яносто п'ять тисяч оригінального пробігу. Клімат-контроль. Ну реально салончик виглядає шикарно просто. Він як новий. Сім місць, ось, ось там дві, два сидіння ще. Так, сідемо далі. Акуратно закриваємо. Що у нас тут ззаді? Дивіться, як вона чорненька, гарненька, дуже-дуже нарядна. Свіжо пригнана з Європи. Відкриваємо ось тут. Дивіться, у нас чотири стеклопідйомника, датчик світла, круїз-контроль, мультируль. Реально дуже крута комплектація і дуже гарна машинка. Дивіться, в якому все стані. Того таке авто є в наявності за ціною всього сім тисяч шістсот доларів. Звертайтесь. Також, дивіться, у нас є ще такий Opel Zafira один і шість бензин на атмосферному двигуну. Дивіться, які у нас тут фари, ксенон, лінза, противотуманочки. Тільки вчора я таку доставляв, а сьогодні у нас ще є одна в наявності. Дивіться, як вона виглядає по колу, дуже гарно. Переходимо по комплектації. Дивіться, у нас тут є чотири стеклопідйомника, є датчик світла, є мультируль, є круїз і клімат-контролі, великий бортовий екран, центральний підлокітник. Дивіться, як ззаді все гарно. Ось дивіться, як. Сім місць у нас, звичайно. Ось так виглядає, двигун робить, шепче просто не робить. Реально авто в зразковому стані, нічого робити не потрібно з нею. Ось такі у нас машинки в наявності. Реально, реально класні. Дивіться, як воно тут все виглядає. Ну, немає до чого просто прикопатись. Зимова гума. Того, кого цікавить, є ще така у нас і дизельна, і бензинова варіанти є такі. Того звертайтесь до нас. Як вчора і обіцяв, у нас в наявності з'явився такий Volkswagen Touran. Давайте проведу вам на нього швидкий огляд. Це у нас один і чотири T S I на автоматі. Автомат, коробка, мотор, все працює бездоганно. По підвісі також немає ніяких питань. Авто реально в технічному гарному стані, без нарікань. Автомобіль вже у нас на українській реєстрації, тобто ви економите на першому обліці. Вся процедура займе тисячу гривень і там декілька хвилин події або там через нотаріуса, як вам зручно. Давайте тепер пробіжимося по машинці.
Так, включили кондиціонер, включаємо драйв. Дивіться, у нас тут ніяких ривків немає. Коробка працює реально бездоганно, немає до неї ніяких питань. Хто якимось чином думає, що один і чотири це за маленький авто, за маленький двигун на це авто. Ви дуже сильно помиляєтесь, тому що це авто буквально як пуля взривається з місця. Отак трошечки нажимаєш, і воно їде. Я не буду там сильно нажимати. Е, дальше. Машина по технічним характеристикам, по їзді дуже плавно. Мені реально дуже приємно їхати. Ось навіть там мої, мій друг їздив, який в нього там набагато дорожча машина, ніж цей Тауран, і йому дуже сподобалось на ній їхати. Тобто реально по їзді машинка просто топ. Вона швидко розганяється, класно їде. При цьому всьому, із-за того, що у нас тут такий мотор, мотор потужний на багато кіловат, його повністю хватає і він економний. Машина ця їсть по місту дев'ять літрів. Це враховуючи те, що вона на автоматі. Тому по їзді це авто просто бездоганне. На ньому їхати реально класно, воно м'ягеньке. Ну, хто їздив на Тауранах, той знає, що воно в їзді просто. От я їду, він такий як лайнер, так, ну, реально мені подобається на ньому їхати, він м'ягенький. Оце от, ну, якщо рівняти між Сценіком, у мене зараз вон там Сценіків багато є в продажі, і Таураном, то звичайно Тауран. Тауран набагато краще, ВАГ-група їде краще. Ось так у нас стаємо. І дивіться, раз. Паркінг, знов таки, ніяких лишніх, якихось, щоб дьоргало щось, нічого такого немає. Кожна функція в авто працює. Тому ось таке у нас авто. Звертайтеся за ціною дев'ять тисяч дев'ятсот доларів. один і чотири бензин на автоматі. Я думаю, ви запомнили. Телефон є знизу. Пишіть, дзвоніть. Приїхали машинки. Це раз це авто для клієнта. Дивіться, Opel Astra J. У нас тут, дивіться, який салон. Не просіть, ще одну таку не привезу. Вона у нас на автоматі, на кліматі. Не знаю, це дуже рідкий варіант. Потім вам зніму відео, скільки вона стала і так далі. Вона у нас на дисках, в гарному кольорі, в хетчбеці. Все, що треба для жіночки, для, взагалі для людей. Дуже класний варіант. Про неї потім знімемо окреме відео. Ідемо далі. Те, що багато хто ждав, Шкода Octavia один і шість дизель дванадцятого року. Знову у нас в наявності. Тільки одну продали, приїхала ще одна. Тут у нас є клімат-контроль, підігріви, реально класна комплектація, зимова резинка бачу. Зараз будемо згружати, розглядати. Так, так у нас от, знову приїхали машинки. Одна по підбір по Європі був, друга на продаж. Можете за неї вже питати, хто питав мене раніше, вже у нас є вона в наявності. Того залишайтесь з нами, у нас багато машин, кожен тиждень приїжджає по дві лаветки, різні цікаві авто, скоро Мегани вже вам виставлю. По цій знімемо з людиною потім окремий відгук. Тут бачу дуже крута комплектація, датчик світла є і все. Того всім гарного дня, до побачення.